Кожен із нас має свою власну унікальну історію, але всіх пов'язує звичка запекло прив'язуватися до минулих невдач. Ми так несамовито тримаємося за те, чого вже не існує, немов би дійсно є можливість повернути все назад та щось змінити. Але парадокс полягає у тому, що така мертва хватка за минуле змушує нас страждати ще більше. Справжня сила у здатності відпускати, усвідомлювати прожитий досвід, бути вдячним за всі ті непрості уроки. Сила у можливості зробити свідомий вибір жити теперішнім, без хворобливого намагання спіймати ідеальний момент чи найбільш підходящі умови. Бо кожен момент є правильним, кожна мить – це новий шанс, шанс відчувати життя, що відбувається саме тут і зараз. Ми вже маємо все необхідне для свого розвитку. З розуміння цього й починається свобода. Свобода бути собою справжнім, свобода жити без страху, виснажливих очікувань та нестерпних внутрішніх страждань.